З початком осені в Ужгороді розпочався і сезон дощів, що перетворив місто на справжню Венецію. Під час останньої сильної зливи, яку метеорологи класифікували як стихійне метеорологічне явище третього рівня небезпечності, випало одразу 81 мм опадів.
За неповну добу випала майже місячна норма опадів. І водовідвідні системи обласного центру просто фізично не могли впоратися із тією кількістю води, яка випала впродовж цього періоду. Того ж дня розпочалася робота по відкачці води від підрозділів ДСНС обласного центру. Було залучено 5 одиниць техніки, також пожежні мотопомпи, які здійснювали виїзди на відповідно приватні чи то інші об'єкти і проводили відкачку води.
Вже протягом довгих років особливою залишається ділянка на переїзді під залізничним мостом на перехресті Антоновська-Анкудінова-Руська. В 2016 році під залізничним переїздом проводилось будівництво напірно-каналізаційної мережі з насосною станцією, але вже в 2017-му переїзд знову перетворився на басейн, який наповнюється з кожним потужним дощем.
Що там води аж по коліна було. Ну, я думав, що я проїду своєю машиною. Ну, вийшло, що ні. Машина заглохла, я мусив вилазити в ту воду, кликати на допомогу. Ну, не кожна людина залізе в ту воду теж.
То все було у воді. І так само Мукачівська, і Анкудінова, все. Ну, я виїхав сюди по кругу, а там по Мукачівській не міг заїхати до вокзалу, поїхав через Готвальда. Ото все вода була.
В управлінні житлово-комунального господарства розповіли, що ремонту потребує уся каналізаційно-насосна станція.
Дане перехрестя, шляхопровід підтоплюється вже протягом останніх 20-30 років. Це ми бачимо з історичних довідок. У 2016 році було облаштовано каналізаційну насосну станцію, встановлено два додаткових насоси і систему збірників води для перекачування цієї дощової води у загальну сплавну систему. Загальна сплавна система збору поверхневих вод та господарсько-фекальна каналізація. Це все одна мережа. Тобто під час аномальних опадів система повністю сходиться фактично в одну трубу, і вона відводиться також на КНС-2. Вона станом на сьогодні потребує комплексної реконструкції, яка буде передбачати також встановлення потужніших насосів і кращого обладнання.
Натомість в Ужгородському водоканалі пояснили, як саме працює система та що потрібно для її покращення.
Вихід, загальна реконструкція загальносплавної системи нашого міста Ужгорода. Ну, це нереально так оперативно робити, тому що Вона була в 90-х роках, якщо не помиляюсь, об'єднана в єдину систему практично весь все місто, загальна сплава. Першочергово бачу реконструкцію КНС номер 2 в районі того ж самого моста Анкудінова. Кошти на проектну документацію в програмі на 2022 рік присутні. Замовником проектної документації буде виступати департамент міської інфраструктури. І вже коли буде проект на виході, тоді ми зможемо побачити суму і вартість цієї реконструкції. Орієнтовно по тих об'ємах, яких ми прораховували, я бачу там суму за 30-35 мільйонів гривень.